SILENT PARK – житловий комплекс бізнес-класу, про який мріють і якого прагнуть. Власники обрали це місце не лише розумом та логікою, але за покликанням свого серця. І тепер, коли в експлуатацію здали другий будинок, двері у нове, комфортне життя відкрилися перед мешканцями вже у буквальному сенсі.
Сьогодні на нашу подію завітало орієнтовно двадцять-тридцять власників своїх помешкань, що значно більше, ніж завітало до нас на перший будинок. Люди мають можливість зайти у власні квартири, ознайомитись з, власне, з самими квартирами, і потім ми підписуємо з ними акти оглядів об'єктів і записуємо чергу на підписання основних договорів.
SILENT PARK – це про комфорт, зручність та ідеальну продуманість у найменших деталях. Житло бізнес-класу з розвинутою інфраструктурою, але й водночас з повагою до особистого простору кожного мешканця. Нові власники не приховують вражень, адже можуть не лише побачити, але й торкнутися мрії, яка тепер стала реальністю.
Мені дуже подобається планування, особисто якраз внутрішній дворик, він виглядає дуже гарно. Так само мені дуже подобається дизайн, подобається оце біло-коричнево-чорний. Мені дуже приємно, та й загалом тут все дуже приємно.
Внутрішній стан та повністю задоволений. Лічильники вже змонтовані, це мене тішить.
Для компанії LEV Development повага до клієнта не просто слова. Спеціально до дня відкритих дверей тут облаштували дві тисячі метрів квадратних хідників та три тисячі нової асфальтованої дороги, аби відвідини були для нових власників максимально комфортними.